Називалось державне мито, то зараз називається судовий збір.
Скільки коштує?
По-різному коштує. Втім, то й справа, що різні справи, є господарські суди, адміністративні суди, кримінальні справи, цивільні справи, і в цивільній справі ще є окреме провадження. І всі ці різності, вони, кожен має різну свою ціну і різні розрахунки треба розраховувати. Вони самі добре не знають часто, не те виставляють, що треба. А оскільки ці доходи від тих зборів зробили, що вони йдуть на користь суду, то суд здирає за будь-яких обставин, чи треба, чи не треба. Він не визнає жодних пільг. Е, усього треба добиватись. Е, добиватися треба того, що тобі належить за законом, то треба добиватися. І якщо людині, наприклад, треба захистити себе там п'ятсот гривнів на суму, чи двісті гривнів, там її хтось обдурив, то така людина ніколи до суду не звернеться, тому що, що навіть для того, щоб написав хтось позовну заяву, адвокат чи хто, то воно обійдеться їй дорожче.
Мгм.
Іноді вдвічі, втричі.
Зрозуміло.
І не можуть себе захищати навіть підприємці. Якщо підприємець на нього наїхали, влада щось хочуть в нього там забрати, його вже роззорили, він, як правило, в борги війшов, він вже не може ні адвоката найняти, і сам не вміє, бо він не юрист. І все. І люди не йдуть до судів, і так е- більшість населення зовсім не захищена. Це йдуть, якщо мають суддю, там сусіда, адвоката, е- товариша, і таким чином захищаються. Або ті, в кого є гроші. Але часто, густо в таких справах в іншої сторони, як правило, є більше коштів, і вони цю справу виторговують, і та людина, котра їй вклала гроші, вона, як правило, програє. Тому необхідна організація. А коли організація, наприклад, мільйон людей об'єднається і по одній гривні заплатять, то за мільйон людей можна найняти адвокатів купу і е, журналістів. І все це робити публічно і робити законно. А правди, коли її видавати, особливо на люди висвітлювати, то влада боїться і суд боїться. А особливо зараз вже пішли розмови про всякі люстрації, про відкритість. Зараз же можна справи Вони мають свою там певну таємницю, закритість. Але коли справа вже закрита, то та людина, котрій стосується та справа, вона має повний доступ до тієї справи. І в громадській організації вона може, громадська організація навіть можна, якщо зібратись усім, то можна створити е, таку групу, яка буде ці закриті справи тої людини, котра хоче, можна їх переглядувати всі. І робити їм оцінку, подавати на експертизу, які гроші, наняти експертизу, хоч і міжнародну. І потім ту справу робити з нею, що хочеш, хоч вона давно закрита. Виявити там все це і все. Але під це все треба, щоб це люди зрозуміли, і щоб ця організація була як можна більш масова. То це тоді зараз перемагати суддів, прокурорів не важко. Але треба мати для того певну суму і треба мати можливість наймати. Треба ті, котрі, котрим потрібен захист, щоб вони були наймачами адвокатів, журналістів. І щоб вони ними керували, щоб як він вже продався комусь, то вони могли негайно замінити на другого. І якщо це буде під контролем організації, якщо в організації є люди, які розуміються на цій справі і можуть проконтролювати, проводити нагляд за тим, як працюють такі найняті адвокати в інтересах малозахищених, чи вони вже продали, вони дадуть таку правильну оцінку завжди, і справи будуть, настане такий час, що справи будуть виграні всі. Тому що несправедливих справ не захищаємо, а коли справедлива справа, одна правда мільйон брехні криє на людях, якщо її показати, то всі бачать, де правда, де неправда. Тому не складно захищати. Просто треба мати час і кошти. Треба мати.
Ну, а я.